Всім доброго здоров'я. Хочу показати подарок, який я собі зробив на день народження. Ну, чи ми зробили, чи я зробив. Зараз покажу. Голуба спочатку покажу. Ова, сидять. Ящик такий зробив. Вон такий голуб чорний. Чорний голубочок такий. Жовтоглазий. Красивий голубочок. Білофостенький, жовтоглазенький. Такий голуб, ну голуб, як мені сказали, по двом хазяйствам від двох заводчиків, мамка одного, батько другого. Такий голуб. Сейчас. А, на коробочку. О, красавчик. Красавчик. Зараз покажу голубочку. Покажу голубочку. Ой, голубочка така, три, всеред... три чорних перини всередині. Така голубочка, білоглазенька. Голубочка. Ну це голубка від одного хазяїна. Точніше, від одного, з одного хазяйства. Така голубочка інтересна. Зараз перепущу. О, красавиця. Можете написати в коментарях, що ви думаєте, чиї це голуби, звідки вони. Буде приємно послухати думку експертів. Така пара. Ну, ще хочу поздравити всіх з наступаючими праздниками. Всім здоров'я, миру. Ну, удачі, звісно, удачі теж не помішає. Всім дякую за просмотр. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей в новому році.